Нашу програму Євген Карась сьогодні з нами, націоналіст, військовослужбовець Збройних сил України. Вітаємо вас, слава Україні, пане Євгене. І, звісно, що мушу сказати про те, що окрім того, що були обстріли і багато ракет, наші повітряні сили і П П О збили, П В О, так, але м, є загиблі. одинадцять людей загинуло за даними надзвичайників на п'ятнадцяту годину. А, і постраждали ще одинадцять осіб. Києві вибухи пролунали у Дніпровському районі, в Голосіївському районі. Одна людина загинула, двоє поранених. Вінницька область, Дніпровська область, Одеська, в Миколаївській, Запорізькій, Житомирській областях теж працювали П П О, і, звісно, це добре. Пане Євгене, ви писали вчора про те, що масована ракетна атака може бути, що її варто очікувати. А з чим це пов'язано, на вашу думку? От чому так активізувалися наші вороги?
Ну, я не, не, не увідомлений не, і не, не цікавився, яка є причина цих ударів. Тобто, само собою, якби є війна, вони наносять ці удари з метою вразити якісь там цілі. Е, очевидно, для них є політичний контекст е, зіпсувати день народження е, президента. Я думаю, що з високою вірогідністю ці йолопи саме це виглядало одною причиною. Вчора у Зеленського день народження, от вони запустили спочатку шахіди, е, і були ознаки, там їх кілька штук, що е, готувався ракетний обстріл, ну, він і відбувся. Е, радує, що наші е, Збройні сили це все вчасно дуже індексують. Стоїть лише питання, коли ми зможемо е, вже вражати по ворожих оцих терористичних е, літаках до того, як вони зможуть піднятися в повітря. Ну, це, звичайно, не тривіальна задача, враховуючи, що це йде стратегічна дальність, тобто тут якби навіть ударних якихось е, цікавинок бавовни, які літають там на шістсот там, чи тисячу кілометрів вже не вистачить, но шістсот тисяч кілометрів, скажімо, добре допоможе. Тому що я думаю, якщо так трапиться, що коли вони готують криворукий обстріл наших мирних міст, а в той час прилетить по Генштабу Росії або прилетить по резиденції ФСБшної цієї кліки і Путіна, то народ Росії цьому лише буде радіти, що наближатиметься капітуляція їхнього терористичного командування.
А якою і коли відповідь може бути е, по Москві? На які удари? Чи вони вже, скажімо так, е, ну, на жаль, напрацювали російські терористичні сили для того, аби бити по Москві? І от е, це П В О, яке зараз стоїть у Москві, свідченням того є, що там уже очікують цього. Як ви гадаєте, ця відповідь може бути будь-який момент, чи де ця лінія, після якої буде спроба відповісти по Москві?
Ну, для нас головне зараз, звичайно, те, що ми, е, Сили оборони України, знають про те, що російські удари будуть наноситися, і вони до цього можуть готуватись. Тому що знати про удар вже, значить, дуже багато чого можна зробити превентивного. Стосовно е, ударів по ворожій території, скажімо, і аж по Москві, е, це складна тема. Я не знаю, чи це буде просто бавовна невідомої якоїсь сторони, чи це будуть якісь там у них збіг співпадінь, що все вибухає, якісь там такі трапляються колізії техногенного характеру, чи це будуть і прямі якісь там дії Збройних сил України. Це важко коментувати, тому що мішеней дуже багато. Нам важливо буде їх вражати саме по воєнній компоненті або по управлінню, тобто ми не можемо допустити на певному етапі, або може і взагалі це вже буде на розсуд командування, або якщо це буде якась бавовна, знову ж таки, той, хто цю бавовну народжує, там, він приймає рішення, якісь невідомі барабошки, як воно буде там вибухати в Москві. Це дуже складна штука, але те, що це наближається, стрімголів, оці панцирі, на, <laughs> які прицепили на, на, на дахи російських будівель, це якби недвозначна іде відповідь. І це теж дуже класно, тому що коли на Москву перетягують панцирі і тори, їх у них небагато в росіян, ну там трошки більше ста, а їм треба ще всю лінію зіткнення закрити. А хто сказав, що не буде, не прилетить до Рамзана Кадирова? От хто сказав, що, наприклад, не прилетить в <laughs> центр прийняття рішень кадировської мафії, яка може це помстяться, от невідома бавовна, яка прилетить в Грозний, або Джохар, як правильно це місто буде називатись, і десь там загине Кадиров або його оточення, може це буде... Ми, ми, ми висловимо ноту співчуття, що е, та кількість ФСБшників, яка була зґвалтована кадировцями в Москві, от за них нарешті прилетіла якась крилата ракета або щось невідоме прилетіло в Грозний. А тому що в Грозному не вистачить панциря і торів, може прилетить щось в Енгельс, може прилетить щось ще далі. Дуже багато цікавих речей розкривається для невідомої бавовни, де вражати воєнні об'єкти терористичної федерації. Тому це цікаве, цікаве явище, і те, як тремтить Росія, як нервують і пітніють ці от долоньки цих от бронтозаврів, вісімдесятилітніх розкрадунов генералів російських, коли вони уявляють, де може бути бавовна, це дуже перспективна тема, але тут може знати лише президент Зеленський, Залужний, Буданов і, можливо, наші партнери можуть здогадуватися, де відбудеться магія бавовни.
Звісно, річ, і очевидно, що нас це буде тішити в будь-якому разі, так як і тішать справді повідомлення про те, що нам нададуть танки, на які ми так всі очікували. Я сьогодні не в леопарді, але наша душа точно така, тому що для нас це було надзвичайно важливо, і нібито танки мають бути у нас. Щоправда, це, ну, це не буде вже, так, це не буде навіть через місяць. Хтось називає травень, там квітень, десь весна, можливо, і ми це всі чекаємо. Але вас хочеться запитати, от зараз ситуація на фронті, наскільки, наскільки складно з того, що можна проаналізувати, і як нам, як нам дочекатися до тих танків?
До танків ми дочекаємося, навіть при найгіршому варіанті розвитку подій на фронті ми розуміємо, що е, ну, повернулася якби війна в ту фазу, коли нам важче, е, під час якої накопичується, да, там наша енергія, ми виснажуємо противника, і потім ми маємо вистрілити як пружина і звільнити певну кількість наших територій. Е, обидві сторони здогадуються про ці е, наші наміри. Росіяни їх дуже бояться, підтягують там якісь нові там батальйонно-тактичні групи на південний напрямок, навіть імітують там якусь, що там щось вони кудись там собрались там наступати, щоб типу якось наш виснажити. Ну, скажімо, на даний момент не очевидно, чи для нас буде дуже важким лютий е, і березень, чи ні, тому що противник може побоятися кидати свої сили, знову ж таки для того, щоб не виснажити себе і бути здатними е, кинути якісь резерви на оборону, коли настане якась наша велика операція. І ну, да, зараз, наприклад, ми бачимо під Вугледаром загострення. Розуміємо, що вони в Соледар, вони залізли в свою таку <laughs> нову е, соляну Чорнобаївку, тому що звідти на, на захід не попреш, якісь там були дивні у них рухи на північ, е, безперспективні, не зрозуміло до чого це було з боку Соледару. І на Красну Гору теж у них вийти не виходить, тому що там все полями треба йти. І з півдня Бахмут теж треба е, о, о, їх вони там оточувати треба полями. Е, а ті втрати, які понесли росіяни, е, тітушки Вагнера, ті втрати, які понесли е, перший, другий армійські корпуси оцих от е, Донбабве, е, для того, щоб забезпечити можливість е, зіграти в цю роль, що нібито вони там захопили Соледар, вони ж по всій лінії зіткнення намагалися якби бездумними атаками наступати, щоб наш, якби, витягнути наші якісь резерви, щоб ми не перекинули більше військ на Бахмут. Відповідно, ціна Соледара і Бахмута для них страшна, тому зараз вони трошки зупинилися. Це не значить, що вони не кинуть ці війська, вони їх кинуть, щось будуть підтягувати там, але от на даний момент безпосередньо у них немає тої кількості військ, щоб вони могли далі там просунутися, там якось спробувати нас вичавити з Бахмута чи ще щось. Но потенційно треба бути готовими до е, складних ситуацій, тобто може бути щось там, е, якесь ще на, на лінії зіткнення вони десь нас підсунуть, тому що це буде маневрена оборона, Нам треба це робити, тому що наша задача якби наносити максимальний урон особового складу. І поки це ще йдуть оці вижжені території, тому що там всюди це просто вижжена земля, закинуті міста, там дуже мало мирного населення, ми можемо маневрувати. Само собою, коли буде йтись про якусь загрозу там повторного щось там Харкова чи щось, Запоріжжя, це про це взагалі не йдеться, там буде дуже жорстка оборона, там ніякого маневру бути не може. Але вони там нічого і не планують. На даний момент ми розуміємо, що загострення буде, скоріш за все, це буде Донбас.
Е, наскільки воно буде обережно чи не обережно, побачимо. Ну от я так пробіжусь. Білорусь та сама історія. Там п'ять батальйонно-тактичних груп білоруських військ, які не планують вступати в війну, і там одинадцять-дванадцять тисяч чмобіків на полігонах, тому що білоруські полігони, вони якісні, вони використовуються проти того, щоб цих чмобіків тренувати. Це не наступальні порядки, недостатня кількість танків, артилерії. Про Білорусь, як мінімум зараз, взагалі не йдеться. От якщо буде там через десять днів, двадцять днів, тридцять днів в Білорусі нічого не буде, ніякого наступу не буде. Да, може бути, от через півтора місяця, якщо вони почнуть підготовку якусь, через півтора місяця туди щось там привезуть, може бути. Поки що ні про що не йдеться. Е, та ж сама група військ Білгород, на, наступ на Сумщину, там ще смішніше, ніж в Білорусі. Там чисто дербати, там чисто взагалі по залишковому принципу укомплектований зброд, який просто створений для того, щоб якось там от страхувати ризики з нашого боку, нібито, щоб ми там грали всі шахи, наші їхні війська. Тобто з боку Сумщини поки зараз теж глухо. Ми бачимо загострення з півдня, які теж для них безперспективне, тому що вони не можуть ризикувати там наступати, тому що якщо вони там раптом виснажаться, а ми раптом підемо на них наступати, то перекриючи залізничну дорогу Мелітополь, от Бердянськ, якщо там почнуть хімарси добивати або ще щось почне прилітати, кримських запасів амуні... ну, снарядів, скажімо, недостатньо для того, щоб закріпитись в обороні або в наступі, просуватись. Тому, я думаю, південні – це все фантомні болі, це все імітують якийсь наступ, вони будуть зосереджені, скоріш за все, на... Розумні люди кажуть, що зосередяться на Донбасі або там на Північній Луганщині. Отам вони будуть працювати. І це ще якщо Збройні Сили України не здивують їх в Кремінні, тому що ми за два кілометри від Кремінної, це вже відкриті джерела, там публікують ці фото-відео, як кажуть. От, тобто якщо не відбудеться чогось цікавого в Кремінні, або як теж подейкують, що щось може бути цікаве там в районі Великої Новосілки, я не знаю особисто, це от розумні люди це теж публічно стверджують. Е, може багато чого змінитись. Тому противник теж дуже, дуже такий зараз в мудреній ситуації. Все дуже плохо. Ну, можна якби кинутися отак от е, дупою на, на голову на пляшку і сподіваюся, що вона трісне. І вони можуть це зробити. Ну, вони думають, давайте лучше потихенечку, тому що невідомо, що буде. Побачимо, що, яку визначить стратегію Герасимов. Наскільки він рісне, ріснуть, як останній раз. Призначення Йолопом керівника їхніми десантними військами показує, що все-таки вони збираються знову ж таки гарматним м'ясом щось закидувати. Тому що призначили того, хто якби от паркетний генерал, е, подстілка Герасимова і готов кидати якби решту десант, тому що російський десант дуже сильно вони потріпали, він, він практично був майже знищений, як його кадровий, кадровий оце сердечник, то оцих чмободесантників, чи кинуть їх і озбираються, ми побачимо. У них між собою йдуть от дискусія.
А от скажіть, будь ласка, власне, про чмобіків ви почали говорити і про тимчасово, ну, мобілізованих, тому що, ну, тут, як кажуть, є дві версії. З одного боку, зрозуміло, що особливо озброювати Російській Федерації безкінечно мобілізованих немає. І немає ким ними керувати, так? Немає сержантського складу і так далі, тому подібне. Але з іншого боку, у Російської Федерації, тим не менше, є оцей, ну, майже необмежений мобілізаційний ресурс, враховуючи, що перша хвиля мобілізації, ми сподівалися, що вона провалиться, так, але набирають, вбивають мобілізованих і нічого не відбувається. Це ж, по суті, десь відкрилася ця фантомна біль усієї Європи. Це сталінська армія, яка також завжди брала кількістю. От наскільки ви вважаєте, це може стати небезпечним фактором того, що все-таки, ну, судячи зі всього, по двісті-триста тисяч в Російській Федерації, ну, раз на рік точно можуть мобілізовувати. Інша справа, в чому вони будуть іти воювати, але в чомусь та й будуть іти.
Я думаю, що зараз об'єктивно, наприклад, ел де ен ер вже виснажена, ел де ен ер, а це вагома для них була частина фронту, ел де ен ер вже не потягне мобілізації, це зараз їхні військові визнають, які добре обізнані в кадровій ситуації. По Росії ситуація теж погана. Вони не виконали свою першочергову задачу набрати триста тисяч, вона не була виконана, і тоді прийшлося якось там добирати. Е, вже не кажучи про те, що це ж цю орду треба ще сержантів і офіцерів, от це головне питання. Тому що просто так собрати двісті тисяч, навіть триста, якщо було чим їх екіпірувати. Якщо не буде офіцерів і сержантів, це будуть надто великі втрати, надто буде проблемне їхнє використання, і е, тут багато хто знає по війні, що інколи краще мати менше війська, але якщо вони ж ними гарне управління іде і вони злагоджені, це значно краще, ніж просто натовп, тому що натовп дуже легко піддається паніці, і це велика для них проблема. І тим більше при тому кількості озброєння, які у нас поступає, і ми бачимо, що це, наприклад, по тій же бронетехніці, да, вона може працювати вночі. Якщо на цю орду чмобіка вночі попруть, якби там <laughs> колони оцих от леопардів і абрамсів, це просто буде паніка і бойня, і їх ні, ніщо не зупинить, і тікати воно буде далеко, а за ними просто почнуть драпати інші. Це буде от як була Ізюмська операція, тільки тепер це буде важче. Такої, якби, е- такого провалу, як Ізюм, у них не було, але якщо зараз ми доб'ємося за рахунок от оцих от кількісних і якісної переваги, доб'ємося десь такого обвалу, це буде вже обвал, ну, вони дуже важко переживаються психі-, психологічно. І знову ж таки, Росія не в тому стані, аби безкінечно нести такі втрати, вони вперті, вони реально зараз будуть ще, е, чмобіки непогано підготовані, там не все так у них печально, тобто гарматного м'яса, е, не тільки гарматним м'ясом воюють, там будуть і більш-менш підготовані е, чмобіки, у них є там цікаві зараз, е, деякі частини не довели до цього якості, але вони не можуть безкінечно так от по двісті тисяч, це не буде так тривати, у них зараз вже великі проблемки з цим. Плюс е, ми ж прямо бачимо пряму пропорцію, падають втрати техніки, наростають чмобіків. Січень місяць, січень місяць у них у нас буде, готується вже по суті, самим прекрасним місяцем для, для росіян, тому що найбільша буде кількість утрат за місяць з початку війни. Дуже були продуктивними для чорноземів українських, от видно на весну готується, був листопад і грудень, були у них рекордні втрати, і зараз січень перекриє все, тобто такого не було раніше. Ми, мабуть, за січень побачимо двадцять тисяч тільки двохсотими чмобіків, множимо на три, це ну, не, не на два, тому що тут буде на три, тут буде плюс шістдесят, вісімдесят тисяч за один місяць, за один січень. На даний момент на зараз ми маємо щось там шістнадцять тисяч триста. Це ще у нас тут, на секундочку, це була цифра десь там вчора чи позавчора. Тут нас ще чекають, ну, скільки нас лишилося ще? п'ять днів. Я думаю, що у нас добіжить до двадцяточки. Це рекорд. Ну, дев'ятнадцять точно буде. Тому е, тут якби чмобіками так багато не навоюєш, таку динаміку втрат, їм треба їх чимось закривати. І вони розгортали ж в грудні місяці якісь там нові навчальні центри. У них печальна ситуація. Плюс по озброєннях, хоч вони доходять не швидко, але зараз нам пообіцяли вчора Байден закрити головну проблему по артилерії, по снарядах. Тому що для нас це ж відчутно завжди була проблема, якщо нам закриють снарядами і ще й сучасні танки, а в Росії сто двадцять других дуже велика проблема, сто п'ятдесят другими оці гармати Сталіна всім цим озброюють, то ну, поки що динаміка дуже позитивна, і тут ти м'ясом не закриєш. Я вже не кажу про інші речі, які в З С У готуються. Тим не менше, от я вже минулого тижня це казав, нарешті ми цього добігли, <laughs> я вже сьогодні наконець-то опублікую, там ми розглядали різні формати. Збройним силам України теж треба підкріплення, тому що у нас теж є певне виснаження кадрове, в тому числі, тому от коли там загрібають на фронт, ну що поробиш, треба воювати. Тому е, зараз ми будемо там намагатися доукомплектувати різні частини, які зверталися мотивованими людьми, і намагатися зробити десь там, допомогти е, цій мобілізаційній службі України, ці як центри комплектування, е, допомогти тим, хто бажає служити. Тому от сьогодні, да, там опублікую цю форму, будемо намагатися десь якось бути тут е, більш ефективними, десь допомогти. Е, тому що наявність наших резервів, вона дозволить виконувати задачі меншими втратами. Саме погане – це коли у нас військ достатньо для того, щоб тримати оборону, достатньо, щоб наступати, але недостатньо для того, аби ми змогли е, десь відповісти на якусь нештатну ситуацію. Виснажуються наші війська, які мали бути на наступ, ми не наступаємо, значить, якщо ми не наступаємо, ми прогавили момент, коли ми могли відбити наші території, посіяти у росіян паніку, хаос, підняти нам бойовий дух, тому що не вистачило там буквально там бригади, не вистачило двох бригад, там кілька тисяч людей просто не вистачило е, для того, щоб виконати ці задачі. Бувають форс-мажори. У нас оця проблема, вчора підписав Зеленський закон про е, більш жорстку відповідальність за дезертирство. Е, припини, ну, тут уже немає цих маніпуляцій, що всі сядемо в тюрму. Цей закон підвищує відповідальність. Якщо ти <laughs> зараз не сидів в тюрмі за, за дезертирство, то й сидіти не будеш. І цей закон конкретно ж, ну, всі в Генштабі, всі думають, це закон щось там проти солдатів. В Генштабі конкретно знають імена тих людей, які, от, наприклад, втекли від відповідальності, призвівши до великих проблем, в тому числі в Соледарі, в тому числі в Сєвєродонецьку, де я там особисто був, я бачив, до чого, що призвело і, і як це все впливало. Коли заходять нібито там двісті тисяч, двісті тисяч, двісті, а то чотириста людей нібито підкріплення, а вони сидять там в піонерлагері «Отказник», ми їх називали, і приїжджає там боєць ен ге у, офіцер там Сонечко, Володя Назаренко, каже: пацани, нам треба, ну дайте нам хоча б п'ятерих, нас тут шістдесят тримає там цю ділянку, якби у вас тут сидить там триста людей, якби я нікуди не пойду. От, тому якби і не могли п'ять людей взяти. Ось що ти нам розказуєш там пропаганду вашу, там будемо тікати аж до Львова, а потім наш бебі-боксах заберуть. Тобто є ці проблеми, і я скажу так, що З С У вийде, вийде на свої задачі, і в будь-якому випадку вони будуть виконані, просто що зараз іде змагання, да, щоб це було менше втрат, щоб це було швидше, і щоб ми менше прогавили цих можливостей для атак тоді, коли вони будуть для нас доступними. Е, насправді зараз, от якщо нам прийдуть справді такими темпами снаряди, то е, всі самі гірші формати, такі жорсткі, такі озвучував Залужний, він нам давав саме такий жорсткий формат, що ці чмобіки підуть великим числом, і ми не зможемо цьому зараз вчасно десь протидіяти, то ми зійдемося в таку рубку, яку ми переживемо, але вона буде важко, то е, дай Боже, якщо ці снаряди прийдуть, то ми їх відсунемо. Тому що Захід справді зараз уже інвестує в нашу перемогу, він дає вже наступальне це озброєння і е, закрив на себе значну частину цих от потреб, зробити ці от корпуса наступальні. Українцям, знову ж таки, окрім того, що треба підтримувати Збройні сили і навіть іти воювати, хто не зміг оформити, <laughs> вже скажу, допоможу, заходьте там в телеграм-канал, буде Google форма, будемо допомагати. То я раджу, от нікуди не ділось, передали леопарди, передали Абрамси, і ще прийде таке, про що не мріяли. Ну, тільки авіаносець ю ес ес Кеннеді, от він лишається під знаком питання, <laughs> все інше нам передали. Но лишається питання, да, от нові вийшли Мавіки три, Мавіки три з термобаченням. Хто цим, термальним баченням, хто цим забезпечить Збройні сили? Це, на жаль, тільки українці, тому що Міноборони не закупає ці Мавіки. Це проблема, це помилка, ну, в той же час е, українці це зроблять. І це робоча конячка. От щоб ви розуміли, є круті дрони, ударні дрони, розвідувальні дрони, важкі, дорогі і так далі. Є там виробляються наші там лелеки, орлани, лелеки е, і інші там типи. Е, але Мавік – це робоча конячка, це от Калашников, це автомат Калашникова або там ем шістнадцять, там ем чотириста. І це купують українці. Тому я закликаю вас, зокрема, от Алла Мартинюк, вона у нас цим займається. Ми закуповуємо по самій дешевій ціні, тягчимо.